Всім привіт! Сьогодні субота, десь приблизно 11. Я прийшла по традиції щосуботи на markt. Хочу передати вам цю атмосферу. Я насправді дуже люблю це місце. Мій образ сьогодні такий розслаблений, тільки ремінець може видавати те, що я народилася з золотою ложкою. А ще хочу звернути вашу увагу. Мені дуже подобається, що я обрала патріотичні кольори, але зараз, як би вона мені не подобалась, мені прийдеться її замінити на шопер. Добрий раночок. Так, ідемо. Традиційно зараз я почну з лавки з сухофруктами і горішками. Просто подивіться на цей асортимент різноманітних закусок. Це дуже-дуже користується популярністю в Нідерландах, тому що абсолютно будь-який банкет починається із аперитиву, там, де люди п'ють і їдять такі маленькі різні закуски. Наприклад, перчик з м'яким сиром. А оце ви знаєте, що це? Це сурімі, це не креветка. Я раніше думала, що це креветка, а це просто звичайна крабова паличка із просто гарної форми. Фішка цієї лавки в тому, що вони прямо тут смажать ці горіхи, і я купую їх ще теплими у фритюрі. Вони дуже хрусткі і мають насичений смак. Ще за бажанням можна додати сіль або цукор. Зазвичай це перше місце, де я зупиняюся на markt. Тут, до речі, мікси горішків. Hi. Mag ik heb mix deluxe en 10 deze dadels. Вони ще теплі. І так, що тут у нас в цьому міксі? Кешю. Я беру без цукру і без солі. Original. І бачите, вони такі жирненькі, блистять. Пекан, макадамія, фісташка. Дивіться. Взагалі фініки дуже корисні. Там дуже велика кількість різних корисних штук. Є антиоксиданти, але все яд, головне доза. Вони дуже солодкі, але хто їх не їсть, рекомендую звернути увагу. І позаду мене є таке класне автентичне місце, але в нього ми повернемося наприкінці цього відео.
Так, дивіться, ми беремо такі вонголі. І просто подивіться на цей розкішний вибір риби. Абсолютно. Я, це all. Ну, знаєте, в чому їхня концепція? Це і плюс супер нідерландський стрітфуд з морепродуктів. Тут є, пішли покажемо. Смажені у фритюрі різні морепродукти. Люди купують ці смажені у фритюрі морепродукти і їдять. Ми також іноді балуємося таким. І ще в цій лавці можна купити національне нідерландське блюдо харінг. Це оселедець із цибулею, із маринованим огірком. І за бажанням він або в булці, або без булки, тоді його треба їсти за хвостик. Але це частина абсолютно культури цієї країни. Так, далі у нас декілька лавок із фруктами і овочами, але, чесно кажучи, я не дуже люблю купляти тут овочі, тому що не дають обирати самим. <laughs> І іноді, точніше, дуже часто підсовують не зовсім свіжі. Я таке не люблю. А з цього дідуся ми зараз візьмемо, ми будемо готувати вонголі. Треба чері, якщо ми їх знайдемо. У нього все виглядає дуже якісно і смачно. Так, уже ось де... Це що? А, я думала, це черешня. Ні. О, укроп нам треба. Беремо укропчик. Віночок укропчика. Поки я стою в черзі за овочами, позаду мене наш наступний пункт – сирна лавка. Звісно, ми на одній із батьківщин сирів. Зараз подивимось, що ми оберемо. Взагалі, щодо сиру, то ми купуємо звичайний твердий сир в супермаркеті, а тут беремо щось таке смачне, цікаве. Лимончик. Вітаміни треба. Гляньте, які ці головки сирні.
Що я взяла з сира? Мій любимійший брі. Опа! Опа, чуть не впав. І ось такий з блакитною плеснявою. Він називається. Боже, як він називається? Вставлю, кому цікаво. Супер, мені нравляться оці, але я не знаю ще, скільки вони коштують. Hoeveel kost deze tomaten? Я обожнюю ринки. Оце, щоб ви понімали, кілограм оцих томатів стоїть 30 євро. Ik heb deze. О боже, моя любимейша лавка із хлібом. Просто подивіться на цю красоту. І вони печуть його прямо тут. Цей хліб ще гарячий, його тільки-тільки дістали. Ось де докладують свіжайший цей житній хліб. Це взагалі дивовижно, тому що зазвичай ми приходимо вже під кінець markt, коли тут остатки. Минулого разу ми взагалі за євро 50 купили хліб, хоча він коштує 4,50, тому що закривався цей ринок. Я вже беру його. А, він гарячий щас. Просто. Це хліб такий, як в Україні. І ми взагалі на нього натрапили випадково. Зараз ми відійдемо, щоб не було багато людей, я вам розкажу історію. Гляньте, мені його навіть не запечатали, тому що він гарячий, щоб він не запрів і залишився таким хрустким. Даю, даю корочку, горбушку. Це просто, я зараз розкажу історію одну. Тут взагалі не заведено йти і їсти хліб. Рибу їсти можна, да? Давай тут ще станемо, розкажу одну історію. Ми вже наконец-то приближаємося до конца markt. Знаєте, соціофобія боялась її. Це про мене. Як це пахне. Зараз моя буде сама естетична частина кожного мого базару. Я хочу розказати про хліб, що коли почалось повномасштабне вторгнення, місто через окупацію області було абсолютно відрізане Логістично, то не було абсолютно ніяких поставок продуктів, і в тому числі хліба. І я вже не згадаю, чи через місяць, чи через кілька тижнів, коли це все відновилося, я пам'ятаю цей перший шматочок того хліба. І це такий же самий хліб, як пече сумська паляниця. Житній хліб, він просто, ну я не знаю, його прям тут ось спекли при нас. Це неймовірно. І ми, щоб ви розуміли, взагалі ж в Європі в основному такий пухкий тостовий хліб, це 90%. І знайти такий хліб – це взагалі знайти золото, я вважаю. І ми його знайшли через 1,5 року після того, як вже тут прожили абсолютно випадково. Але це, скажи, як сумська паляниця. Будеш іще? А, ще 3 круасанчика я взяла. Ну, це просто неймовірно смачний хліб. Просто. Дивіться, де я. Квіти. Звісно ж, квіти ми беремо. В еміграції це стало абсолютно традицією. І не буває таких моментів, щоб в нас вдома не стояли квіти. І так, знову ж таки, дивовижно, що сьогодні завдяки тому, що я захотіла зняти влог, я прокинулася рано. І я взагалі в шокі, що такий вибір. Бо тому що в основному, коли я приходжу, тут вже остається 3 тюльпанчика, 2 розочки. А тут можна навіть вибрати. Да? Давай покажемо, що тут є. Красиво. Постоянно я купляю тюльпани. Постоянно. Що ми цей раз візьмемо? Є соняшники, гляньте, які гарні. Може, соняшники візьмемо? Взагалі, щоб ви розуміли, наскільки звичним стали квіти в домі, <laughs> що якраз на мій день народження він був в неділю в мене, і були закриті всі, за день до цього ми не встигли купити. Але я день народження провела без квітів, і я абсолютно не засмутилася, тому що вони і так в мене кожен день. Бо була неділя і все було зачинене, звісно ж. Dank je wel. Fijne dag. Я купила, просто подивіться. Що вам показати? Ой.
Україна в моєму серці. Постоянно ми купляємо тюльпани, іноді рози. Ну що, це була наша кінцева точка. Так, акуратно, велосипед. Ось так. Це моя суботня традиція вже протягом 1,5 року. І що я вам хочу сказати, це не просто ринок, не просто про продукти, тому що, по суті, це все можна купити в супермаркеті, можна замовити доставку. І, знаєте, багато де вже це роблять роботи, але це таке соціально активне місце. Оу! Хай! Взагалі я поціновувач крафтових біологічних продуктів. І тому супер, я обожнюю markt, обожнюю цей колорит, цей фльор, цю атмосферу. Люди на велосипедах, звісно ж, тому що ми де, звісно, в країні велосипедів, в країні квітів. У нас вже така чудова погода. І я не знаю, чи це вже кінець відео, чи ні. <laughs> Я просто захотіла вас взяти з собою і хоча б трішки передати абсолютно цю атмосферу. Атмосферу, яку я люблю абсолютно. Просто подивіться на кількість позаду мене людей на терасі вже, тому що пригріло сонечко. І плюс зараз час для ланчу, да? Ланч? І по годинам зараз скільки? О, 12:37, так. Люди... Я не знаю, чи це у них ланч, чи це вони ще п'ють із тими закусками щось. Але це прекрасно. І так в кожному ресторані, де є тераси, вони забиті. Ті ресторани, які працюють, тому що не всі ще працюють, багато відкривається у вечірню годину. Насправді, наскільки я відчуваю, мені легше говорити, коли не так багато людей, тому що в людних місцях я ще думаю про те, що я можу порушувати просто комфорт інших відвідувачів. Не то, щоб я там думала про когось, але просто ми ж соціально активні і соціально вічливі люди маємо бути, так? Тому якщо трошки моя річ була не зв'язана, <laughs> вибачте, я просто хотіла передати атмосферу. Це яка краса. Вже готуються до Пасхи.
А ще в нас стоїть машина, ми заплатили лише за півгодини стоянки, а ті півгодини пройшли вже годину тому. Sorry. Тому ми просто летимо і сподіваємося, що в нас не буде штрафу. Клас! Просто подивіться на цю погоду. Подивіться, яка краса. Чесно, дуже естетично. Абсолютно кожна місциночка. До речі, цікавий факт, що оці всі фасади, їх не можна ремонтувати в плані змінювати дизайн, їх можна тільки реставрувати. Навіть якщо там люди живуть в цих будинках, то вони не можуть змінювати це, щоб збереглася ця загальна картина міста. Там магнолія, я дивлюсь, красиво цвіте. Ой, тут ще дуже супер гарний парк. Отут ось, да. Показуєш? Тут супер гарний парк. Так, нашу машину не евакуювали, я бачу. <laughs> Це вже супер, тому що для мене саме страшне, якщо евакуюють, тому що я не знаю навіть, куди дзвонити і що казати. Що казати? Там такий парк. Фух. У мене вже задишка, я чувствую. Так, ось підсумок нашого markt. Десь тут, якщо комусь цікаво, якщо я вважатиму за потрібним, я напишу ціну, скільки у нас це все вийшло діло. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Це моє перше абсолютно відео. Підписуйтесь, ставте лайк. Я кажу вам всім па-па, і я сподіваюся, вам було цікаво дивитися це все. Хоча я ще раз повторюсь, що я була трішки не розкріпощена, бо було дуже багато людей навколо мене. І я не хотіла абсолютно ніяким чином бути токсичною по відношенню до приватності інших людей. Господі, скільки говна. Все, пока!